Вітаю всіх, шановні колеги! Я В'ячеслав Возний, і ви знаходитесь на моєму каналі Трейдинг UA. Сьогодні хотів би з вами поговорити про фази ринку. На ринку, яким би ми графіком руху ціни не користувалися, є лише дві фази – накопичення та розподіл. Тобто є фази, де всі учасники ринку набирають позиції, і є фази ринку, де вони отримують стоп-лоси та тейк-профіти. І так, давайте знайдемо основні елементи цього руху. Безперечно, імпульс – це є фаза розподілення. Торгувати на імпульсах – це майже що торгувати на новинах. Вірогідність відпрацювання, вірогідність заробітку 50 на 50. Тому нам необхідно визначити, де, коли, хто і як набирає позиції, щоб торгувати або разом з толпою, або разом з крупними учасниками ринку. Саме головне – це визначити, де і хто набирає позиції. Зверніть увагу, зараз ми розглянемо рух ціни по золоту. На цьому графіку руху ціни є всі необхідні елементи для торгівлі. Є і зони накопичення, фази накопичення, є і фази розподілу, зони розподілу. Саме перше, що ми бачимо, ось це. Всі скажуть, що це накопичення. Певно, так. У нас є рівень супротиву, ось так, і рівень підтримки, ось так. Після формування одного з рівнів, потім іншого рівня, у нас немає оновлення high, немає оновлення low. Це саме просте, що ми можемо показати. Це накопичення. Нікого з учасників ринку по факту оновлення high або low не випускають ні по take-профітам, ні по стоп-лосам. Це ми розуміємо, що у нас іде накопичення певних учасників ринку. Зверніть увагу, таймфрейм H1. Тоді ми можемо сказати, що тут формуються трендові рухи, а це дуже гарно видно на таймфреймі M15. Є зростаючий тренд, є спадаючий тренд. Тут отримують і тейк-профіти, і стоп-лоси, скальпери та короткостроковики, але середньостроковики та довгостроковики лише набирають позиції по своїм торговим стратегіям, по своїм таймфреймам, лише в найкращих точках для торгівлі. Зазвичай це high або low біля цих рівнів. Так ми визначаємо першу зону накопичення. І так, запам'ятаємо, зона накопичення – це горизонтальний канал, де у нас немає оновлення high, немає оновлення low. Наступна зона накопичення. Тут нічого шукати не треба. Ось ми бачимо трикутник.
Тут ми бачимо, що у нас також є зона накопичення. Є ціновий діапазон, самий більший трейд в цьому трикутнику від high до low. Далі що ми бачимо? На таймфреймі M15. Знову дивимось. Секундочку. Знову дивимось. Є тренд вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору. Також ми бачимо, що у нас формуються трендові рухи, а ми знаємо, що трендові рухи завжди за собою мають стоп-лоси. Всі учасники ринка мають забезпечувати собі впевнену торгівлю і мають забезпечувати собі збереженість свого депозиту. Тому завжди у нас є стоп-лоси. І що ми бачимо з цим трикутником таймфрейм H4? У нас не оновлюють ні high, ні low. Знову всі учасники ринка, починаючи з довгостроковиків, потім середньостроковики, потім короткостроковики і скальпери знаходяться в ринку. Це слабка модель накопичення, і зазвичай перша ціль, сама основна перша ціль – це границі цього трикутника. Потім може бути трейд. Але сама перша ціль – це границя. Чому? Та тому що скальпери, які зажаті були в трикутнику, отримавши замість 2 доларів, наприклад, заробітку, отримують 20 доларів. Зазвичай зафіксують свої позиції. Тому з'являється дисбаланс позицій, тим більше, що у нас збирають стоп-лоси, з'являється дисбаланс позицій, ціна повертається. Але це не є заробітком для довгостроковиків та середньостроковиків. І вони двигають ціну далі. Так, з цим також розібрались. Це трикутник, друга модель. Що ще треба відмітити? Дуже хитрий ціновий діапазон, який є також флетом. Це імпульсний рух. Дуже гарно його видно на таймфреймі M15. Також далеко не йдемо. Зверніть увагу. Ось у нас є імпульс в одному напрямку і в іншому напрямку. І цей імпульс нам формує флетовий ціновий діапазон. Спочатку вибивають по стоп-лосах всіх тих, хто хотів продовжувати тренд. Ось тут ось, зверніть увагу. Вибивають по стоп-лосах. Потім вибивають по стоп-лосах всі ті, хто хотів розвернути ціну і намагався це зробити. Тобто тут і тут у нас вже немає нікого, хто торгував ось це накопичення. Що далі? Далі всі учасники ринку будуть виставляти свої стоп-лоси по границях великого імпульсного руху. І поки не накопичать певну кількість позицій, здатних збирати стоп-лоси за цими рівнями, ніхто нікуди не піде, буде відбуватись накопичення. Ось один раз підходило до рівня, не вийшло, з другого разу пішло далі.
Це також дуже гарний, дуже якісний флетовий ціновий діапазон, але сформований імпульсом. Також зона накопичення після зони розподілу. Так, з цим також вияснили. Це третя модель накопичення. Ідемо далі. Це ще не все. Трикутник розширення. Зверніть увагу. Ось тут. Начебто є накопичення, але у нас трикутник має розширення. Наприклад, ось так. Амплітуда коливань постійно зростає. Що тут не так? Яким чином тут набирають позиції? Адже тут постійно збирають стоп-лоси. І це логічно. Зверніть увагу, спочатку амплітуда коливань невеличка, потім більше, потім ще більше, а потім вже йде трендовий рух. Збирають стоп-лоси у всіх учасників ринка, хто починав накопичення. Таким чином, що тут можна сказати? Маленький трейд, маленькі цілі. Тут можна торгувати з маленькими стоп-лосами, з невеличкими тейк-профітами. Кому це вигідно? Короткостроковикам і скальперам. Тому це модель накопичення сильна. Тут вибивають постійно скальперів і короткостроковиків, а середньостроковики і довгостроковики по найкращій ціні входять в ринок. А потім починається фаза розподілу. Однім тейк-профіти, іншим стоп-лоси. Це вже четверта модель накопичення, трикутник розширення. Далі, це ще не все. Зверніть увагу, ще можна виділити неявний флетовий ціновий діапазон, зараз його покажу. Він часто з'являється, але з'являється ось так, дивіться, тренд. Спадаючий тренд. Формується low, далі йде корекція. І знову формується low. Приблизно пункт в пункт з попереднім low. Показується нам рівень, за яким можуть знаходитись стоп-лоси. І ось тут також. Корекційний рівень – це рівень, де знаходяться стоп-лоси. Можливо, ціна тут довго і не пробуде, але ці два рівні, і high, і low, є дуже важливими. Пробій цих рівнів нам показує те, що ми маємо право відслідковувати обов'язково консервативний сигнал, тому що за кордонами, за границями цих рівнів, за границями цього цінового діапазону знаходяться стоп-лоси учасників ринку. Зверніть увагу на те, що перший рівень формується по напрямку тренду, другий рівень формується як корекційний рівень, третій рівень плюс-мінус підтверджує перший рівень. І ось тут ми можемо очікувати Пробій рівня і формування консервативного сигналу. Ми одразу, навіть на цьому етапі, коли відбилися, сформували третю точку, відбилися, маємо зрозуміти, що це флетовий ціновий діапазон, сформований по трьом опорним точкам. Саме тут уже можемо визначити, де у нас є рівні, за якими будуть знаходитись стоп-лоси. Це дуже важливі рівні. Це не явний флетовий ціновий діапазон, але рівні завжди важливі. Так, це вже п'ятий. І ще один ціновий діапазон, який ми можемо визначити навіть без аналізу, навіть без індикаторів. Збільшуємо масштаб графіку руху. Що ми бачимо? Ми бачимо свічки. Це вже цікаво. Майже свічний аналіз. Але тут нам достатньо визначити розмір свічок, діапазон, де у нас формується велика кількість свічок маленького розміру. Це все накопичення. Скрізь, де ми можемо визначити розмір свічок, є накопичення. Маленькі свічки завжди показують шикарну можливість кожного учасника ринку в будь-який момент під час формування цієї зони свічок, в будь-який момент почати свою торгівлю по найкращій ціні, якщо він вважає цю ціну за найкращу. Завжди накопичення, сформоване дрібними свічками, завершується імпульсом, завершується фазою розподілу. Тобто дрібні свічки завжди є фазою накопичення, крупні свічки завжди є фазою розподілу. Ось так, зверніть увагу, є різні по розміру, є різні цінові діапазони по протяжності, по часу формування. І всі вони майже як один закінчуються імпульсами. Ось так, зверніть на це увагу. Тут можна відмічати дуже багато цих діапазонів, майже всі вони закінчуються імпульсами. Крім того, на що слід звернути увагу? Дуже часто подібні цінові діапазони відбуваються ось так. Дрібні свічки є high, є low, як трендовий рух. Тому ми визначаємо верхню границю і нижню границю цих свічок. Вони нам допомагають сформувати границі, вони допомагають сформувати зону накопичення, потім імпульс. Ось таким образом, ось таким чином. Це вже шостий ціновий діапазон, де учасники ринка можуть набирати позиції. Зверніть увагу на те, що я вам показав, де набирають позиції. Це зона накопичення, це фази накопичення енергії для майбутнього імпульсного руху. Але як торгувати ці зони накопичення, це я буду розказувати вам, якщо ви забажаєте, на своїх заняттях. У мене є курс, розроблений курс 10-денний, де я вам показую, як визначити позиції учасників ринку, як їх торгувати, як визначати точки входу, як визначати цілі руху, не тільки наші, але й учасників ринку, які торгують. Ми з вами відомі на цьому ринку, тому ми повинні торгувати по наявності певних умов для руху, для торгівлі, а не вгадувати, куди піде і виставляти ордери. Тому звертайтесь до мене в Телеграм, будемо навчатися, будемо розвиватися разом. Дякую всім за увагу. З вами був В'ячеслав Возний. До нових зустрічей.